Військово-морські сили України повідомляють про створення та призначення майже сформованого корпусу морської піхоти.
Вы, украинцы, уже победили.
Серед його основних завдань будуть здійснення планування, застосування та забезпечення підпорядкованих військ згідно із стандартами НАТО. До складу корпусу увійдуть наявні окремі бригади морпіхів та артилерістів. Корпус морської піхоти буде призначено для виконання оперативно-тактичних завдань у складі оперативного угрупування або самостійно. Тобто корпус морської піхоти з відповідним комплектом сил буде спроможний самостійно сформувати оперативно-тактичне угрупування військ для ведення операцій на Приморському напрямку.
Пане Сергію, ну будуть у нас до вас претензії, до вас, до всіх одеситів, тому що не вберегти найцінніше, що ми мали, дозволити окупантам знищити 5 чи 6, я забула, F-16.
6, 6.
6 F-16, ну це ви абсолютно не по-божому зробили. Отак вам довірилися, поставили на нашому Чорноморському узбережжі і вже все. Вони не встигли ще піднятися в небо, вже їх знищили. Це претензія номер раз, а претензія номер два, я щось не зрозуміла, чому ваша зима сильно відрізняється від нашої, як так в нас все сіре, похмуре і некрасиве, а у вас трава зеленіша за літню.
Тропіки розвели.
Що там у вас на півдні відбувається?
Ну, це тому, що нам ті самі F-16 передали разом з додатком, таким бонусом подарунковим. Це якраз ця погода, про яку ви говорите. Це перше. А по-друге, щоб нам було з Одеси краще видно, як там горить, палає Чорноморський флот Російської Федерації.
Так, ну від наших втрат до перемог, пане Сергію. Хоча ні, зачекайте, сьогодні вони ще кілька сушок наших збили. Взагалі треба у Юрія Ігната спитати, де увесь цей авіапарк наш в цілому тримається. Російські пропагандисти перемагають здебільшого в телеграм-каналах. Це, власне, історія з F-16, які ми з вами згадуємо. Але здається, що сьогодні ми з вами все ж таки, пане Сергію, стали свідками різдвяного дива. Та щось палало на території тимчасово окупованого Криму. Мова йде про Феодосію. Кажуть, що поранили там один дуже важливий десантний корабель. Чи відомо вам зараз щось трошки більше про цей прикрий для них і щасливий для нас інцидент?
Ну, інформація щодо розвідується, зрозуміло, що відразу точних даних ніхто не надасть. Є певна інформація про те, що 1/3 частина екіпажу загинула. Взагалі там по тактико-технічних характеристиках, ну, штатна структура, це 87 орків має бути на борту. Скільки з них перебувало саме цієї ночі, ми прекрасно розуміємо, що були впевнені в тому, що їх не дістане. Тим більше Цей великий десантний корабель, він використовується як паром сьогодні, власне, як і всі інші, тому що з десантом все зрозуміло, десанту не буде, вони не здатні цього зробити, принаймні в бік Одеси точно. А от що стосується перевезень, це, звичайно, вантажі військові, це військова техніка бойова, це озброєння, це боєприпаси, ну, цим вони, власне, і займаються. Чи були там шахеди, щоб передбачити ваше наступне питання, зараз теж надзвичайно важко про це сказати. З одного боку, є певна логістика, щоб до Новоросійська, наприклад, ті шахеди довести залізницею, потім перевантажити на цей паром, великий десантний корабель, то логістика досить таки складна з одного боку, а з іншого, ну, якось же вони доставляють шахеди саме до території тимчасово окупованого Криму, вже два майданчики там мають, Балаклаву і Чауду, звідти і запускають, що робили і роблять фактично кожної ночі. Так от цей великий десантний корабель, він відчував, я думаю, себе у безпеці, тому що чомусь вони подумали, що українці, тобто ми всі, лише будемо полювати за ракетоносіями. Відігнали в Новоросійськ, сплять спокійно до певного часу, я впевнений в цьому. Так от, ці були впевнені, нічого з ними не станеться. Сталося, долетіло, і це було таке хірургічне втручання, про що, зокрема, командувач повітряних сил вже зранку, не зранку, серед ночі, вірніше, ми ж слідкували, що там відбувається, і написав, і вказав, подякував пілотам. Дякуємо і ми. Це дуже класнюче, що сьогоднішній день ПВО сухопутних військ Російської Федерації – це саме той елемент сухопутних військ і взагалі протиповітряної оборони, який в тому числі відповідає за те, щоб літаки не долітали до тих пускових рубежів, де можуть здійснити таку атаку. Ну, бачимо, професійне свято вдалося. Я думаю, що вчора святкували досить гучно і додали наші феєрверку, і це дуже добре. Так що, коли говорили в вашій студії, в тому числі про те, що будь-які об'єкти військові, перш за все, на території тимчасово окупованого Криму, вони на сьогодні вже є в зоні досяжності Збройних сил України, вогневої досяжності, бачимо, що історія розвивається. На Росії зараз кричать про підсилення ППО у Криму. До речі, вважається, що вона десь так на рівні московської. Що підсилювати? Чим підсилювати? Це найголовніше після того, що Збройні сили України так точково вибивають саме елементи системи протиповітряної оборони, не лише в Криму. Все далі буде наступне. Так що ситуація наразі така, там ще палає. До речі, детонації, наскільки мені відомо, вона стала набагато менше, ніж це було вночі, але пожежу ще не локалізовано.
Так ми ж і думаємо, чому ж це цих красивих фотографій немає досі, як то судно виглядає, так воно ще горить досі, ось воно в чому справа. На контрасті.
Причому там не одна Там не одна локація, там, ну, наскільки я знаю, до 5 локацій, де були і виникали пожежі. Що стало їх причиною, тут уже треба здогадатися, можливо, це БК розліталося, можливо, ті шахеди, про які багато хто говорить, вилітали і теж вибухали. Все може бути.
І отут на контрасті, порівняно з тим, як працюють наші Збройні сили, атакуючи військові об'єкти, за останні кілька діб російські окупанти за кілька днів знищили вже третю базу з гуманітарною допомогою в Херсоні. Про це скаржиться Червоний Хрест, власне. На вашу думку, спеціально цілять по цих базах? І чи існує якийсь спосіб, я не знаю, розкидати це все по десяткам, може, більш менших баз, для того, щоб не нищили гуманітарну допомогу нашу?
Ну, я думаю, що дійсно там така тенденція вже виникла протягом декількох днів поспіль. І я скажу так, що Одещина це вже пройшла. Кілька місяців тому у нас було влучання в найбільший склад саме Червоного Хреста, що стало причиною того, що ця організація міжнародна, ну і на всеукраїнському рівні вона є, просто закрили декілька своїх проєктів саме на території Одеської області. Тому зрозуміло, що це теж один з елементів терору. Ворог намагається знищувати цю гуманітарку, тому що, ну, це підтримка внутрішньо переміщених осіб, якщо ми говоримо за Одещину, це підтримка тих херсонців, мешканців області, які не виїхали, які навпаки повертаються до палаючого сьогодні, дуже палаючого прифронтового регіону. Їм ця підтримка потрібна. Ну, власне, це продовження боротьби ресурсів, це ж війна на виснаження, в тому числі. От ворог намагається виснажувати два елементи, перш за все. Це нашу систему протиповітряної оборони, зрозуміло, і систему цивільного захисту людей в умовах війни. Оце друге у нього поки що, ну, в нього виходить у ворога. Я думаю, що, можливо, хтось і наводить. Ви говорите про мінімум 3 локації Червоного Хреста на Херсонщині. Я думаю, що це правильно було рішення розосереджено, це після Одеси, до речі, але, можливо, хтось іще працює на ворога. Тут треба сподіватися на Службу безпеки України. Вони досить ефективно знаходять таких колаборантів, навідників. Я думаю, цього разу, ну, принаймні, покарати дійсно треба винуватців таких ударів.
Чекаємо від них новин. Дякуємо, пане Сергію, за коментар. Речник Української добровольчої армії «Південь», голова громадської ради при Одеській ОВА Сергій Братчук був з нами цієї миті.